І всім привіт, народ, це аок з модом Bloody Europe два, почати нова гра. Тут в сценарії Карл Великий є така країнка, як Літува. Літува. Вона буквально так і називається, Літува. Це прикольно. І вже ж за неї можна сформувати, але, на жаль, не Литву, а Велике Князівство Литовське. За Літуву. Але це прикольно, що можна це зробити. Тому давайте зараз я по п'ять відсотків на все розкидаю. Як би ви мене за це ненавидили, але всі технології в населення є. А далі... Так, Дерегович. Точно покращити відносини? Я б таки, щоб спочатку на північ пройтись. Навколо нас є ти більш-менш слабкий. два дев'ятсот п'ятдесят п'ять. І давайте зберемо гроші на два дев'ятсот п'ятдесят п'ять якраз. Таки, так, але з усіма сусідами покращити відносини. Мені не потрібні неочікувані війни. Так, три тисячі тепер. три тисячі тридцять зберу на рахунку. А, до речі, я ж можу цивілізуватись. В цьому не те, що був сенс. Я тільки... Я просто менше почав заробляти. Нащо я це зробив? Я. Давайте виклик не в Вільнюсі, а в якийсь... Ну, ось тут. сто шістдесят п'ять. На всі гроші. Якусь маленьку частину сюди. І оголосити війну. Так ти збираєшся мене атакувати чи ні? Ага, сімдесят сім. Теоретично, я б міг би зробити ось так. Ви що, не бачите, що ви можете сюди зайти? Блін, я втрачаю більше. Але просто стояти і чекати — це також погана ідея. А так я хоча б зменшу їх військо. Знаєте, що мене дратує? Скоріш, нерозуміння викликає. Чому в мене manpower не збільшується? Ем, manpower. Рекрути. Воно залагалось. Давайте спробую зберегти і перезавантажитись. Та ні, воно просто не змінюється. Ем, ні, я не буду укладати з тобою мирну угоду, ти знущаєшся? Я не буду, в мене є гроші, щоб тебе захопити. Якщо я розформую армію. О, все одно, а чому ти не даєш мені викликати? В мене не пуста скарбниця. Мені не дають взагалі нікого найняти. Відмовитись? Окей, прийняти. Що за бред? Що це щойно було? Ні, серйозно, якого біса щойно було? Все. Готові до повтору. Оголосити війну. Ми в мінусі байдуже. У мене по п'ять відсотків всюди стоїть. Я можу просто ось так зробити. І ми вже в плюсі. Ну, який є плюс. Ви не будете атакувати мене, я вас зрозумів. Припустимо, я атакую. А, всього три солдатика було. Що це було? Чому ти... На. Так, у вас усіх більше населення. В тебе п'ять тисяч. Можна піти чисто на виснаження з тобою повоювати. Армію розформовувати не хочеться. А в мене населення виключно в Вільнюсі. Стільки, як в них по всій країні. Так, давай спробуй сюди зайти. Прекрасно. Сюди. А, сотку треба відправляти. Не. Є. І ви хочете сказати, що я... А, в столицю я не зможу вже зайти. Це в якому сенсі спрощує завдання? Ну, відпочивай поки що. У мене ось ця провінція нова. Повністю на асиміляцію, дорого буде її Дуже дорого коштувати буде їх поставити на повну асиміляцію. І знову, дивіться, в мене не збільшується. Кількість рекрутів не збільшується. Так, на, погоджуйся, віддай мені дві провінції. Я останню не візьму. О, погодились, до речі. Я вимушений розформуватись. Або встати в кожну провінцію потрохи. Давайте ось так. Стабільність збільшувати і стояти в провінціях цих. На хоча б на п'ятдесят кроків. Хоча б потрохи на асиміляцію буду ставити їх, щоб дуже поступово, але асимільовувалось. О, це, до речі, Тракай. А тримай ще шістдесят кроків додаткова асиміляція. Тобі вісімдесят кроків. Я б ще б закинув. Ну, сімдесят чотири нехай. І у тіні також шістдесят десь кроків. Вперед. Є. Ідеальна асиміляція цих провінцій. Літова. Ха. Дивіться, тут ми все. У нас є ще ти Піте. Знову ж, як я і казав, слухайте. Хм. Я казав, що спочатку на північ, але ми можемо відокремити свою столицю Вільнюс від зайвих провінцій. Для цього я б такий, щоб тебе сім тисяч в тебе населення відсунути від Вільнюса нашого. Для цього давайте сімдесят сім тисяч, ой, сім тисяч на рахунку. Блін, я бачу, як тут мадяри, що ви тут робите? Е! Е-е-е! Ну ні, мені ще з вами воювати, я не хочу, щоб ви розширялись. Не треба. І вони розносять Дреговичів. Так, відправити покращення відносин з мадярами. У мене поки що своя мета є. Населення доступне для Вільнюсу. О, для виклику. Викликаємо в наступній після Вільнюса провінції. То й можна одразу тикнути оголосити війну. Ось щось якось. Є. Спробую зайти в найближчі провінції. Ай, там мадяри захопили все. Як неприємно. Це прям жахливо. Тепер Дрегович маріонетка мадяр. Ой, щось якось занадто просто. Так, і одразу, блін, щось ми занадто просто пройшлись, і це погано, тому що нас лишилось... А, ми типу друзі з вами. Оголосити війну. Це поки забираю. А, я не зможу все забрати. Ну, давайте так, в собі оточимо мінімальну мирну угоду, потім дозабираю. Так, зараз ще одних рознесемо, судячи за все. А чого у вас... Чому у вас так мало військ? Е, це навіть не чесно в якомусь сенсі. Це підстава. Як мені це все на асиміляцію поставити, армію розформовувати я не хочу. Давайте ось так, поки що все по мінімуму потрібному. І далі. Проблема в тому, що, наприклад, є ти з поганими настроями. На. Асиміляція. Ой, на. Настрой. Просто виходить, у нас зараз половина, більше половини ненаціонального населення. Це ненормально. Ну окей, зараз буду ставити на асиміляцію. Еге, асимільована нарешті. Нарешті, поки всі розширяються, я асимільовуюсь. Прекрасно. Мені як будто зайнятись нема чим. Вперед. Стаємо навколо ось цих.
Так, я думаю, шість кроків. Вперед вибиваємо їх. Ну, до речі, покращити відносини з тобою, Кривичі. І ви покращите відносини. Не хочу з вами воювати. Чесно кажучи, щось не, не, не горю бажанням. Ні, прикол в тому, що якщо на південь розширятись, то це саме на них. Це саме на них і розширятись. Так, тут хто ти такий? двадцять тисяч населення, у мене двадцять сім. Пізніше. Давайте, в мене є кого захоплювати. Йдемо на північ. Дельтува. В тебе союзники є. Ні, в тебе союзник Мазові з двадцятьма чотирма тисячами. Варми і Саулі. Це не прям проблема, до речі. Але треба буде зібрати десь десять тисяч хоча б на рахунку. А де мої гроші? Якого біса ви тут повстали? Все перекрив. Ой, нащо я тикнув асиміляцію? Сюди на асиміляцію треба. Фестиваль. Ну і вибачайте, що відволікав вас від перегляду, від перегляду, але сьогодні, буквально зараз, вийшла гра, моя нова гра, Симулятор країн, де ви вже можете грати за будь-яку країну. На початку її виходу буде знижка, тому заходьте, купуйте, будь ласка, я буду дуже вдячний, дуже, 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 дуже вдячний. Посилання на неї в описі, вона буквально зараз вийшла. Тому, будь ласка, купуйте. Гроші є. Гроші є. У вас ще більше союзників стало, але я вас рознесу. І ще потім тебе. Давайте тоді зараз на всі гроші. Не на всі, <clears throat> не на всі гроші. Ну-ка. А покажіть мені, де я можу викликати. Населення доступне для виклику. Вільнюс не, не вважається, не рахується. чотириста тут. М, Ти також їх союзник, прекрасно. Все, оголосити війну. Ось вам трьом одночасно. По ітогу тільки комусь одному оголоситься війна. А ні. Окей, давайте ось так починаємо. Є. Далі сюди. Є. О. Полетіли далі. Так багато хто пішов на мене. І добиває. Так. Тут ми пройшлись. До речі, мені, мені всі ці провінції потрібні прекрасно. Ой, тут Каунас. Я Каунас захопив. Прекрасно. Так, розставляємо війська і лишилось асимілюватись. Ну, давайте поки асимільовуюсь. Зменшую гроші, зменшую бюджет. Я хочу одразу на сто двадцять кроків ставити на цей раз. Не мучитися одразу по сто двадцять. Коротше, повернусь, як поставлю все на асиміляцію. Ну, на мене Куршава напала. Без проблем. І напав ти. А, Ванема. Нащо на мене Ванема напала? І, на щастя, у мене тут є війська. Тобто, якщо ви думали, що візьмете мене неочікувано, зайдете в мене, то ви дуже сильно помилялись. Я навіть тут на асиміляцію продовжу ставити. Давайте спочатку зберемось. Поїхали. Раз, два, три. Ванема? Це ж ти, Ванема. Ванема, ти мені не потрібна. Я офіційно заявляю, що ти мені не потрібна. Так, ось ти мені потрібен. Забираю повністю. Тут зараз треба бути обережним, тому що теоретично Ванема може пройтись через право проходу військ. Так, і ще більше провінцій, які на асиміляцію треба поставити, це жах. З Каунасом треба бути... А, з Каунасом все нормально. Хотів сказати, треба бути обережніше. Пані Вежес? Є. Ну і знову ж повернусь, коли поставлю все на асиміляцію.
Є, асимілював. То я все ж таки спробую з тобою мирну угоду укласти. Нащо мені з тобою воювати? О, вони погодились. І в мене чомусь гроші впали, коли я оголосив мирну угоду. Окей. Це дивно. Так, і зараз будемо на тебе йти. В тебе нема союзників, нікого. Оголосити війну. Просто посеред моїх провінцій знаходишся. Заважаєш. Вперед, раз, два. Прекрасно. Знову ж повернусь, коли поставлю на асиміляцію. Єп, готова. Так, є ти, Цекліс, який союзник Ятга, Ятваги. До вас трохи пізніше. І зараз найважливіше — це вихід до моря. Це ти, Пілсота, яка в нас паланга. Оголосити. Залетіли все. Прекрасно. Ну, все, що, що мені ще від тебе треба. Ось вже до війни з вами двома треба трохи підготуватись, як мінімум двадцять тисяч на рахунку зібрати. Ви хочете, що я в плюс виходжу з існуванням своєї армії. А для нас плюс це в якомусь сенсі мінус. Зачекайте. О, у мене тут п'ять відсотків не стоїть. Все по п'ять відсотків усюди. Давайте трохи відновимось. Ми зараз вийдемо в плюс. Я б такий, щоб в Вільнюсі ще табір постачання побудувати навіть. Давайте по п'ять відсотків поки що поприбираю. Швидко накидаю на табір постачання. Гроші. Зберу. Є. Ось тепер по п'ять відсотків усюди. Де навіть можна і рудник побудувати, і поле. Давайте забудую зараз Вільнюс наш. І ще шахта на плантація. І щось набагато ми забудовуємо на майстерня і тех... економіка. О, на мене хтось напав. Ви знущаєтеся, ятваги. Я на цьому і збережусь. Я взагалом, на щастя, сильніше за ятваг. Так я зберігся. один і вісім. Хм. Я зможу тільки два виклика зробити ось тут, ось тут. Зараз наступний крок буде збереження. Ну що ж, а на цьому поки що закінчимо це відео. О, я не дав їм зайти. Дякую усім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само, як ось ці прекрасні люди, стати спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!